Вітаю вас, дітки! Пропоную вам сьогодні відгадати цікаві загадки про птахів. Давайте почнемо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Вірно, діти, це синички. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це, дітки? Так, це снігур. Ось так він виглядає. Погляньте на картинку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто має такий дзьоб, малята? Так, це дятел. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Хто в нас любить все блискуче, дітки? Так, вірно, це сорока. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Хто має чорний колір пір'я, дітки? Хто каже кар-кар-кар? Так, це ворона. Молодці, малята. А це що за пташка? Прослухайте загадку, будь ласка. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, танцювать йому не лінь, соняшники поклювати, булочку посмакувати. Хто любить танцювати? Хто стрибає цілий день, малята? Так, це горобчик, розумнички, дітки. Ви добре впорались з завданням. А відгадали усіх птахів, молодці!